Подпишки. Сьогодні ми провіримо, які із цих двох тачок зможуть доїхати до самого кінця. Яка до самого кінця підпишка доїде, цей, то та й побіждає, Навіть якщо розвала не буде доїжджати підпишка. Насчет цієї першої тачки, це вже подпишки. Все очевидно. І от їдемо одна. Ідемо з трошки тормозимо, щоб. Ти не береш чи дашь, коли вони є цей? Та ні, я просто Замерзу. я просто відео не більше записую. Короче, підписки. Давайте зараз доїжджаємо на цій тачці. Даш підписки, якщо ця тачка хоча б на більшу локацію, ніж та підписка уїде, то значить вона побіж підписки. БЦ просто десь на 2 минути. Просто відео. Так що от підписки. Ну а ми вже отрицательно знаємо, хто победитель, тому що подписка ця машинка вже вона прям реально, вона реально просто е то тобто іде нормально, так ти поправи. Е -е, так, так що давайте отак от будем продолжать їхати постоянно. Отак, отак, отак. Подпичка, вот, це у нас десь на минуту на е -е -е -е, пол е -е -е, на... Дві з половиною минути. Якщо вам понравилось це відео, хоч воно і коротке, якщо воно вам понравилось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну, а я буду відео ще випускати, якщо ви будете ставити лайк і підписуватися всі.